Вітаю, друже. А ти знаєш, про що я подумав? Що 2025 рік, рік змії за китайським календарем, історично такі роки супроводжувалися значними подіями. І що цікаво, багато з них справді змінювали хід історії. Це революції, зміна лідерів, падіння режимів. А якщо провести паралелі, то 25 рік теж може стати переламним. Давай далі докладніше розберемось. Роки змії та ключові події в історії. Почнемо з 1953 року. Один із найвпливовіших диктаторів ХХ століття Йосип Сталін помер у березні 1953 року. Його смерть не просто стала шоком для СРСР, а й запустила серйозні зміни, так звану відлигу. Почали руйнувати культ його особистості, в Україні з'явилися ознаки лібералізації. Уявляєте собі, наскільки це було несподівано для людей, які десятиліттями жили під тиском репресій. 1941 рік. Напад Гітлера на СРСР. Ще один рік змії, коли відбулася доленосна подія. Німеччина почала війну з Радянським Союзом, і це повністю змінило хід Другої світової війни. З одного боку, Сталін зазнав удару, а з іншого почалася мобілізація всіх ресурсів країни. Для СРСР це стало роком колосальних випробувань. 1989 рік — падіння Берлінської стіни. Ця подія, яка фактично ознаменувала кінець холодної війни. Радянський Союз вивів війська з Афганістану, а комуністичні режими в Східній Європі почали падати один за одним. Цей рік став точкою неповернення для багатьох систем. А 1905 рік – це поразка Росії у війні з Японією. Ще один рік змії, коли Російська імперія вперше зазнала серйозної поразки від азіатської країни. Це було приниженням, яке призвело до революції 1905 року. Влада почала тріщати по швах, і це стало первісником подій 1917 року. І якщо подивитися на нашу ситуацію, то 2025 рік теж може стати переломним. Згадай, Росія почала війну проти України ще у 2014 році, а це вже 10 років конфлікту. Якщо враховувати історичний цикл, то, як і в Афганістані, росіяни можуть втратити ресурси, підтримку і, зрештою, змушені будуть відступити. Питання логічне, чи можливий кінець війни у 2025 році? Історія показує, що роки змії часто стають часом для стратегічних рішень. Наприклад, у 1989 році Радянський Союз вивів війська з Афганістану після 10 років війни. Можливо, 2025 рік стане часом, коли і в Україні конфлікт наблизиться до завершення. Це може бути дипломатичний прорив, новий формат перемовин або внутрішні потрясіння в самій Росії, які змінять її курс.
І ось ще декілька прикладів, коли в роки змії відбувалися політичні трансформації. Неймовірно, але у роки змії часто відбувалися зміни влади. Наприклад, смерть Сталіна в 1953 році запустила трансформації в СРСР, а в 1989 році політична система Радянського Союзу почала руйнуватися. Можливо, у 2025 році щось подібне може статися з режимом у Кремлі. Навіть в Україні теж відбувалися зміни. У 2013 році, коли почався Євромайдан, був рік змії, тому 2025 рік може стати часом, коли в Україні ухвалюватимуться ключові рішення, які вплинуть на наше з вами майбутнє. Це може бути пов'язане як із завершенням війни, так і з внутрішніми політичними змінами. Чому 2025 рік виглядає особливим? Звичайно, це звучить як збіг, але роки змії завжди несли якісь кардинальні зміни. Вони символізують стратегічне мислення, хитрість і здатність адаптуватися до нових умов. Можливо, саме в цьому і полягає причина, чому події в такі роки набувають глобального масштабу. Ось можливі сценарії. По-перше, зміна політичного лідерства в Росії. Це може статися через внутрішні протести, економічну кризу чи навіть змову всередині еліт. По-друге, завершення війни. Якщо Росія ослабне, то в неї просто не залишаться ресурси для продовження конфлікту. Ну а по-третє, це можливе перемир'я, домовленості і таке інше. Одним словом, вірогідність змін дуже висока. Але, звичайно, важливо розуміти, що історія, звісно, не повторюється буквально, але вона й дає підказки. Якщо 2025 справді стане роком змін, ми повинні бути готовими. Це час діяти стратегічно, використовувати будь-які можливості для миру і розвитку. А й деякі зміни в світовій політиці вже відбуваються. Речник із питань безпеки головної опозиційної партії Німеччини висловив чітку позицію щодо майбутньої участі Німеччини в забезпеченні стабільності в Україні. Він заявив, що після завершення війни розгортання солдатів Бундесверу в Україні буде просто необхідним кроком. Він підкреслив, що Німеччина, як країна з найбільшою економікою в Європі, має взяти на себе лідерство у підтримці європейської безпеки. Він вважає, що без активної участі Берліна неможливо побудувати стабільний мир в регіоні. За його словами, Європа потребує більшої інтеграції у сфері безпеки. Розгортання німецьких солдатів може стати частиною ширшої миротворчої місії, яка сприятиме відновленню довіри та гарантуванню стабільності. Пропонується, що після завершення війни Німеччина може брати участь у створенні демілітаризованих зон, контролі за припиненням вогню або навіть розмінування територій. Бундесвер може зосередитися на навчанні українських військових і забезпеченні технічної допомоги для відбудови оборонних структур. Чому це важливо для України?
Тому що присутність солдатів Бундесверу може стати потужним сигналом для стримування будь-яких нових агресивних намірів з боку Росії. Ця заява свідчить про те, що Німеччина прагне відігравати активну роль у геополітиці. Якщо країна візьме на себе лідерство у миротворчих зусиллях, це зміцнить її вплив у Європі та підвищить довіру до Берліна як до партнера, який здатний не лише до економічної, але й військової підтримки. Для України це може стати шансом на швидшу інтеграцію до європейських структур безпеки та стабільне майбутнє. І додайте до цього всього ще й плани Трампа на 2025 рік, а саме удар по нафтовій економіці Росії, скандал з Панамським каналом, Канада, наступний штат США. Але ми з вами далі розберемо найцікавіше для нас. Із поверненням Дональда Трампа до Білого дому у 2025 році США можуть змінити свою економічну політику, орієнтуючись на обвал цін на нафту. Це матиме серйозні наслідки для Росії, яка залежить від доходів від експорту енергоресурсів. Заяви представників Білого дому та плани адміністрації Трампа демонструють готовність до радикальних дій. Як це вплине на Росію? Росія фінансує значну частину свого бюджету за рахунок саме експорту енергоресурсів, а в разі різкого зниження цін на нафту країна зіткнеться із скороченням доходів і можливим бюджетним дефіцитом. До речі, у 1980-х роках США вже використовували подібну стратегію, яка значно підірвала економіку Радянського Союзу. Трамп, як прихильник економічного тиску, може повторити такий сценарій. Також український радник Михайло Подоляк наголосив, що обмеження, запроваджені Заходом, втратили ефективність. Росія за ці роки адаптувалася, використовуючи тіньові схеми для обходу санкцій. Нафта Російської Федерації експортується через фіктивні компанії та страхові механізми. Перероблені продукти з російської сировини потрапляють на ринки не тільки США, а ще й європейських країн та країн Азії. Подоляк закликає до посилення контролю за транспортуванням нафти, страхуванням суден та фінансовими операціями. А такі дії, за його словами, допоможуть скоротити доходи Кремля і пришвидшити завершення війни. І ще один задум Трампа. За даними ЗМІ, адміністрація Трампа розглядає варіант запровадження жорстких санкцій, аналогічних тим, які діють проти Ірану наразі. США можуть застосувати механізми, які ускладняють транспортування російської нафти, зробивши її комерційно невигідною.
Також Трамп планує збільшити видобуток нафти у США, створюючи глобальний надлишок пропозицій, що обвалить ціни на нафту. І ще можна тиснути на покупців російської нафти, наприклад, Індія, яка може опинитися під тиском через можливі санкції США. І тут результат він передбачуваний: зниження нафтових доходів Росії зменшить її можливості фінансувати війну. І якщо адміністрація Трампа реалізує свої плани, це може стати вирішальним моментом у війні. Економічний тиск на Росію та посилення санкцій матиме безпосередній вплив на її здатність продовжувати агресію. Тож чекаємо на позитивні моменти у 2025 році, який, можливо, їх нам принесе. Дякую вам, тримаємося разом, до зустрічі.